Доброго дня. Мене звати Тарас Вячеславович, я фінансовий консультант компанії Дабл Кейс третього київського офісу. І сьогодні у нас щоденний огляд ринку. І, як завжди, почнемо його з огляду новин, які нас сьогодні чекають важливі новини. І так, сьогодні у нас п'ятниця. І дивимось. Так, сьогодні це буде нас цікавити. Це о дванадцятій годині буде індекс споживчих цін по євро. Тому хто торгує валютні пари з євро, треба бути уважним. Так, от сьогодні які ще у нас є важливі новини? Більше на сьогодні важливих новин немає. Оскільки це головне пам'ятати, попереду у нас поки одна з найважливіших новин – це інавгурація президента в США, яка буде в понеділок. Тому зараз, в принципі, ринок може бути не дуже волатильним. Хіба що треба дивитися по євро, бути уважним. І почнемо якраз е, з огляду валютної пари євро-канадець. Зараз можна було бачити, як він падав донизу, йшов в корекцію. Глобально у нього тренд висхідний. Зараз можна глянути, він дійшов до рівня один сорок сім двадцять вісім, після чого зараз відбився і дійшов до рівня один сорок вісім сорок чотири. Тобто такий локальний в нього тренд був низхідний, який зараз пробитий. І чого зараз можна очікувати від цієї валютної пари? Якщо зараз ціна проб'є рівень один сорок вісім двадцять вісім, якщо зараз проб'є, то можна очікувати, що ціна може дійти до рівня один сорок дев'ять сім.
Але якщо зараз ціна почне відбиватись від рівня супротиву, то можна очікувати, що ціна дійде до рівня один сорок сім двадцять вісім, або як мінімум до цієї локальної трендової лінії. Або сюди, або сюди, до один сорок сім двадцять вісім. Зараз поки можемо бачити, ціна йде знову, буде тестувати рівень один сорок вісім, після чого можемо дивитись на реакцію. Наступне, що давайте розглянемо, це вже тоді залишимось на валютних парах, це буде євро-фунт. Що відбувається з ним? Євро себе зараз порівняно з фунтом почувається краще, фунт поки слабне. І можемо бачити, як глобально він пішов вгору, навіть пробивши такий тренд. Чого зараз можна очікувати від єврофунта? Зараз можна бачити, як ціна дійшла до сильного рівня в нуль вісімдесят чотири і п'ять, біля якого зараз якраз і знаходиться, зараз трішки нижче нього. І можна дивитися, якщо ціна піде донизу, відіб'ється і піде вниз, то можна очікувати, що падіння ціни до рівня один вісімдесят три сімдесят сім. І якщо ціна відіб'ється, проб'є цей рівень, то можна очікувати, що ціна дійде до наступного рівня, це буде рівень нуль вісімдесят п'ять нуль дев'ять. Тобто, якщо ми побачимо зараз відбиття, то можна очікувати, що ціна піде сюди, до рівня вісімдесят три приблизно і чотири. Якщо ціна проб'є рівень нуль вісімдесят чотири сорок вісім, то можна очікувати, що ціна дійде до рівня нуль вісімдесят п'ять і один. Зараз поки ціна стоїть біля рівня, поки треба дивитись, спостерігати.
Якщо вже дивимося євро, то якраз можна глянути, що відбувається на з євро-доларом. Отже, як можна побачити, зараз євро-долар дійшов був на новинах до рівня нуль один нуль п'ять, після чого відбився, впав назад до рівня один нуль два п'ятдесят п'ять, і ціна зараз знаходиться біля рівня один нуль три. Тобто, чого зараз можна очікувати від євро? Що зараз ціна може дійти до цього рівня один нуль три чотири, і якщо вона проб'є цей рівень, то можна очікувати, що ціна знову дійде до рівня один нуль три п'ять. Але якщо ціна, дійшовши до рівня один нуль три чотири, відіб'ється і піде донизу, то можна очікувати її повернення до рівня один нуль два п'ятдесят чотири. Нагадую ще раз, що сьогодні о дванадцятій буде виходити новина по євро стосовно індексу споживчих цін, тобто тому треба бути дуже уважним. В принципі, зараз очікувати, що ціна сьогодні саме піде кудись сильно чи вгору, чи вниз, не варто. Зараз ринок буде більш-менш спокійний, якраз до інавгурації президента. Наступну валютну пару, яку ми розглянемо, це фунт швейцарець. Що відбувається на ньому? Як можна глянути, на глобальному такому тренді у нас такий боковий. Ціна в основному ходить від рівня один одинадцять до рівня один тринадцять п'ять. І зараз ціна якраз знаходиться біля рівня один одинадцять. І якщо ціна його проб'є, то в принципі можна очікувати, що вона дійде до рівня один нуль вісімдесят п'ять. Тобто, якщо ціна, або навпаки, якщо ціна зараз буде відбиватись від цього рівня, то можна очікувати як на продовження поки що бокового тренду. Якщо почне відбиватись, може дійти знову до рівня один тринадцять п'ять. Але якщо ціна пробиває цей рівень в один одинадцять, то можна очікувати її падіння до рівня один нуль вісім і чотири. Зараз поки можна бачити, як ціна тримається рівно біля рівня. Як можна бачити, якщо пам'ятаєте, це додж поки. Поки невизначеність, незрозуміло. Наступне, якщо вже теж глянули євро, долар, давайте зразу тоді глянемо і фунт долар. Як можемо побачити, євро себе почуває так само і з доларом набагато стабільніше, спокійніше, ніж це відбувається з фунтом. Зараз у нас фунт так само на новинах він дійшов до рівня один двадцять три нуль шість, після чого знову впав до рівня один двадцять один і шість, від якого зараз відбивається і йде до рівня один. Зараз, можливо, він якраз дійде до рівня один двадцять два і чотири. Тобто зараз можна очікувати, що ціна дійде до рівня один двадцять два нуль чотири, можливо, можливо, і сюди дійде, повернеться ще раз. І чого зараз можна очікувати? Зараз заходити, оскільки ціна знаходиться між рівнями, не варто, треба дивитись на реакцію ціни від якогось від рівня. Зараз від рівня один двадцять один і шість ціна відбилась, тобто є ймовірність, що ціна зараз дійде до рівня один двадцять два і чотири. І якщо цей рівень буде пробитий, то ціна може знову дійти до рівня один двадцять три. Але якщо ціна піде донизу, то можна очікувати, що ціна дійде до рівня один і двадцять один. Навіть до рівня один двадцять один. Зараз можна побачити, як ціна зараз поки тримається біля локального рівня, тут один двадцять один дев'яносто чотири. Тобто, якщо зараз цей рівень проб'ється, ціна дійде до один двадцять два нуль чотири. Якщо відіб'ється, дійде до один двадцять один п'ятдесят вісім.
Наступне, давайте розглянемо щось з єною, наприклад, євро-єна. Тут ми можемо бачити, як євро порівняно з єною падало і зараз знаходиться біля сильної рівня підтримки в один п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири, тобто приблизно сто шістдесят. Приблизно сто шістдесят. Від якого зараз поки що ми бачимо реакцію вгору. І чого можна очікувати? Можна очікувати, що ціна може дійти до рівня сто шістдесят дев'яносто два, або також вона може і повернутися до рівня сто п'ятдесят вісім. І якщо ціна проб'є рівень сто шістдесят дев'ять, то можна очікувати, що ціна дійде, може дійти до рівня сто шістдесят два дванадцять. Тобто, відносно, якщо навіть намалювати таку трендову невелику, то якраз дійде, може дійти до цього рівня. Але якщо ціна зараз піде донизу, то можна очікувати, що ціна впаде до рівня сто п'ятдесят вісім і шість. Поки треба спостерігати, поки наче бачимо, що відбилось і потроху-потроху йде до рівня сто шістдесят дев'ять. Але вже ціна знаходиться досить далеко відійшла від рівня підтримки аж на п'ятдесят пунктів. Наступне щось глянемо теж крос-курс. Фунт австралієць. Що у нас тут? Якщо глянути глобально, тренд у нас висхідний. Тренд висхідний. Як можемо бачити, ціна дійшла до трендової лінії супротиву, після чого пішла донизу. І що зараз можна очікувати? Зараз ціна у нас знаходиться біля рівня один п'ятдесят дев'ять, о, один дев'яносто шість.
І якщо ціна зараз відіб'ється і піде вгору, тобто буде відбиття, поки що зараз на цій свічці ще не зрозуміло, то ціна може дійти до рівня один дев'яносто вісім нуль один. І якщо ціна піде, проб'є рівень один дев'яносто шість, то є ймовірність, що ціна може дійти до рівня один дев'яносто чотири тридцять чотири. Тобто, якщо ціна пробиває рівень один дев'яносто шість, то є ймовірність, що ціна дійде до рівня один дев'яносто чотири і три. Зараз треба спостерігати. Як я сказав, зараз є можливість така, що перед інавгурацією якихось кардинальних рухів сильних, сильної волатильності ми можемо не побачити саме до інавгурації. Тобто, можливо, навіть що ціна тут трішки походить, може дійде і сюди. Але, тобто, може і відбитися, і все-таки дійти до трендової. І звідти, можливо, вже можна буде розглядати, дивлячись від реакції на ціну, можливо, буде розворот і ціна знову піде вгору. Треба зараз буде спостерігати. Наступне якраз давайте вже розглянемо тоді товаро-сировинний і на цьому тоді будемо закінчувати. Почнемо давайте з газу. Що взагалі відбувається з газом? Як можна побачити, газ досить так стрімко йде вгору. І зараз відбився від рівня один тридцять сім і вісімдесят.
І може зараз дійти до рівня один тридцять шість і один, від якого треба буде спостерігати за реакцією. То зараз може дійти сюди, після чого треба дивитись. Якщо ціна проб'є цей рівень, то вона може дійти до рівня три сорок п'ять. Якщо ціна відіб'ється від рівня три і шість, то може знову повернутися до рівня три сімдесят вісім. І якщо проб'є його, то можна очікувати, що піде і до рівня три дев'яносто п'ять. Але якщо проб'є рівень три сорок п'ять, то можна очікувати що приблизне падіння ціни до рівня три і два, три двісті п'ятнадцять. Що зараз у нас відбувається з нафтою? Давайте глянемо на прикладі ві ті ай. Так само ми можемо бачити, як ціна дійшла до ключового рівня. Його навіть так пробила і зараз знаходиться над ним. Тобто зараз можна очікувати ось сюди, поки ціна йде вгору, але зараз її стримує, знаходиться зараз між цими рівнями, між рівнем сімдесят шість і дев'ять, сімдесят дев'ять і три. Тобто, що зараз можна очікувати від нафти? Якщо ціна зараз піде вгору, якщо ціна дійде зараз до рівня сімдесят дев'ять і три і проб'є його, то можна очікувати або що ціна дійде до рівня вісімдесят один і п'ять, якщо проб'є рівень сімдесят дев'ять і чотири. А якщо ціна піде донизу, Якщо ціна повернеться, проб'є рівень сімдесят шість і дев'ять, то можна очікувати падіння ціни приблизно до рівня сімдесят чотири і чотири. Зараз поки ми бачимо, ціна стоїть зараз поки біля рівня. Тобто зараз є ймовірність, що ціна дійде до рівня сімдесят дев'ять і три, де можна буде дивитись. Може вона може так само знову повернутися і до рівня сімдесят шість і дев'ять. Поки може походити так само до інаугурації, можливо, в якомусь боковому. І давайте останній глянемо це, що у нас відбувається з золотом. Отже, золото, як ми бачимо, так само. Золото дійшло до свого ключового рівня, до якого воно вже, бачите, доходило один, другий, це третій раз дійшло до нього, поки не пробиває. І чого можна очікувати? Якщо золото зараз пробиває рівень дві тисячі сімсот вісімнадцять, якщо пробиває його, то можна очікувати, що ціна дійде до рівня двадцять сім і дев'ять. Але якщо ціна зараз відіб'ється донизу, то є ймовірність, що ціна знову може повернутися до рівня двадцять шість чотирнадцять. Або як мінімум ось до локального цього рівня. От сюди, до цього рівня, не до локального, то може зараз ціна повернутися сюди до рівня двадцять шість шістдесят п'ять. Але якщо проб'є і його, повернеться сюди. Тобто, якщо так, можемо тоді так спостерігати, наче такий боковий тренд. Зараз ціна, як можемо бачити, відбилась, поки відбивається. І є зараз ймовірність, що все-таки ціна може дійти і до рівня двадцять шість шістдесят п'ять. Але треба бути досить уважним, тому що, можливо, і такий варіант, що зараз золото візьме і сильно дасть сильний імпульс вгору і піде до рівня двадцять сім і дев'ять. Зараз треба поки спостерігати, тому що ціна знаходиться біля рівня супротиву. На сьогодні все. Гарних вихідних.